Компанія ДІІФ входить до промислової групи «Стандарт». На підприємстві впроваджена та сертифікована на відповідність Д С Т У ISO дев'ять тисяч один двадцять п'ятнадцять система управління якістю. ДІІФ має європейські сертифікати якості та санітарні висновки на продукцію. Використовуючи сучасний світовий досвід та ґрунтуючись на позитивних результатах випробувань провідних європейських і національних інститутів, компанія виготовляє високотехнологічні полімерні мікро- і макроволокна торгових марок PoliArm і MicroArm для будівельної галузі, мультифіламентні нитки для виробництва шнурів, канатів, тканих стрічок, біг-бегів для пошиття взуття та сумок, ультраволокно Diflon Electro для використання в електротехнічній промисловості, кольорове фіброволокно MicroColor для виробництва рідких шпалер, різних видів декорування та флокування. Продукція постачається на ринки України, країни ближнього зарубіжжя та Є С під торговою маркою FIBER. Фібра торгової марки MicroArm призначена для мікроармування бетону з метою запобігання утворенню в ньому усадкових тріщин. Фібра торгової марки PoliArm призначена для об'ємного армування бетонів. Застосування полімерної фібри в якості армуючого компонента в бетонах призводить до суттєвого підвищення характеристик міцності. Переконаємось у перевагах застосування фібри PoliArm сорок міліметрів і MicroArm дванадцять міліметрів у якості економічної альтернативи сталевій фібрі на прикладі заливки промислової підлоги в ангарі. Перед заливкою бетону здійснено виїмку ґрунту, засипано відсів, зроблено планування та ущільнення. Для запобігання розтягуванню та посилення властивостей бетону застосована арматура перерізом дванадцять міліметрів. Для заливки використаний бетон марки чотириста П чотири. Етапи заливки та обробки підлоги. Укладка, розтяжка бетонної суміші, ущільнення суміші за допомогою віброрейки, затирання вертольотом, нарізка деформаційних швів. Для досягнення навантажувальних характеристик підлоги складського приміщення три тисячі кілограмів на квадратний метр ми використали наступну кількість поліпропіленової фібри MicroArm дванадцять міліметрів дев'ятсот грамів на один кубічний метр і PoliArm сорок міліметрів три кілограми на один кубічний метр бетонної суміші. Для додавання поліпропіленової фібри торгової марки FIBER до бетонної суміші не потрібне спеціальне обладнання та інструменти, не потрібно попередньо перемішувати з водою. Вводити фібру рекомендовано на початковому етапі змішування. Вона рівномірно розподіляється як у готовій бетонній суміші, так і при сухому змішуванні компонентів – піску, щебеню, цементу. Також фібра може додаватись до бетонної суміші при транспортуванні бетоновозами, автоміксерами. Час перемішування суміші при механізованому змішуванні дві-чотири хвилини.
Після заливки підлоги даємо відстоятися бетону дванадцять годин, і він готовий до затирання. Фібра торгової марки Fiber у бетонній суміші не спливає, не створює перешкод при затиранні, не вимагає додаткової обробки. Увага! Застосування фібри від сумнівних виробників, якість яких не пройшла відповідних випробувань та вихідного контролю виробництва, може призвести до утворення тріщин, раковинам у місцях скупчення фібри, що не розподілилася, та зниження навантажувальних характеристик конструкції в цілому. Пам'ятайте, застосування продукції від псевдовиробників може призвести до необхідності демонтажних робіт та переробці об'єкта. Підведемо підсумки. Розрахуємо економічний ефект застосування фібри торгової марки Fiber у порівнянні зі сталевою фіброю. В одному кубічному метрі бетонної суміші знаходиться три кілограми поліпропіленових волокон PoliArm і дев'ятсот грамів волокон MicroArm, що аналогічно застосуванню необхідних для такої ж суміші тридцяти кілограмів сталевої фібри. Виходить, що вартість поліпропіленової фібри у два з половиною рази нижче, ніж сталевої, а якщо врахувати економію при транспортуванні, зменшення зносу змішувального обладнання та зниження трудових витрат, то економічний ефект стає просто приголомшливим. В одному кубічному метрі бетонної суміші знаходиться сто шістдесят вісім тисяч штук поліпропіленових волокон PoliArm у порівнянні з сорока п'ятьма тисячами штуками волокон сталевої фібри, що у три цілих сім десятих рази більше. При додаванні поліпропіленової фібри підвищується вібраційна стійкість бетону, тоді як арматурна сітка та сталева фібра, навпаки, сприяють розповсюдженню вібрацій, що призводить до руйнування бетону. Заміна сталевих елементів армування на поліпропіленову фібру також сприяє зниженню корозійних властивостей. За рахунок того, що металева сітка покривається іржею, вона збільшується в обсязі, що призводить до руйнування бетону. У випадку з поліпропіленовою фіброю ця можливість виключена. Завдяки застосуванню фібри торгової марки MicroArm ми досягли зменшення утворення тріщин при усадці до сімдесяти відсотків, підвищення міцності бетону на розтягування при вигині до тридцяти п'яти відсотків, підвищення ударної та втомної міцності до тридцяти відсотків, зменшення стирання до п'ятдесяти двох відсотків, підвищення морозостійкості до тридцяти відсотків, підвищення водонепроникності до сорока відсотків, підвищення ударної в'язкості. Завдяки застосуванню фібри торгової марки PoliArm ми досягли підвищення міцності на стик та розтяг при вигині до двадцяти чотирьох відсотків, Підвищення ударної та втомної міцності, зменшення водовідділення, запобігання розшарування бетонної суміші, збільшення вогнестійкості бетону, скорочення трудовитрат та термінів виконання робіт до сорока відсотків, зменшення ваги конструкції без зниження якостей міцності у порівнянні зі сталевою фіброю. Переваги застосування фібри торгової марки Fiber, MicroArm і PoliArm доведені наступними випробуваннями.